Друзі, доброго ранку. Сьогодні хочу з'їздити на барахолку на Петрівку. Давно там не була, подивлюся, познімаю. Вчора була на Куренівському ринку і вчора я виклала відео. Так що, хто не дивився, подивіться, будь ласка. На Куренівці вчора була барахолка невеличка, цікавих предметів не було, були навіть стички там, знімати не давали. Ну, що змогла, те зняла, так що зараз буду їхати. Кого це цікавить така тема, дивіться, будь ласка. Гарного дня! Я вже на барахолці, людей дуже багато, дуже.
Ага, типа вы а может.
У нас раньше корпуса выкидывали, потому что просто не было места, где их.
А це скло, да? Скло?
Я не знаю.
А ціна яка?
100 гривен.
100 гривень. Ага.
Конечно.
Ага, там мені оці
Кто ему будет за 100 гривен делать такое?
ложечки подобаються.
Ручная работа.
Ложечки. Ложечки по 100, да?
Да.
Так. Що ж?
Это Англия 915. Это Япония 50. Это 30 Япония. Это Саксония 25. Вон, Саксония, Силезия. Нынешняя Польша. Я был уверен, что это Япония.
А оця тройка?
Это 500 гривен, это Англия 915 год.
500 гривень.
Там
Австрія. Такий набір гарний. А яка ціна?
Это 1800, а вон две Артин, там в упаковке там. Это вот та же контора. Одна. Только это.
Багато одягу.
Багато радянських статуеток.
Замочки всі отлично працюють. Будемо поторгувати. За скільки візьмете? Ну, 250 візьмете?
Сейчас.
Менше ніяк.
Мені тоже можно? Да, ты.
А тут є посуд,
Там у них и пирожки, и беляши охуенные.
кувшини, пивні кружки, блюда. Дуже велика червоного скла ваза, часи європейські.
И я думаю, ну что тут такого, что
Так, пам'ятні монети України.
человек сфотографирует.
Ось така новинка Національного банку. Лелека чорний.
Они подтянутся к тем дорогим.
Тут марки є, блоки. Так, тут багато красивого посуду. Зараз я вам покажу.
Я не знаю, для чего. Он такой красивый. Хорошо, звоните Марианна, если что-то надо, приедете, сразу заберете, да и все.
Сервіс Роза, Чехословакія.
Пускай снимаю.
Тут такі старі речі. Швейні машинки, такі старючі. Ось такий гарний сервіс. Довбиш. 1000 гривень. І ще тут є посуд. Ось така вазочка на ніжці, дуже старенька. Не сильно хочуть, щоб знімали. Ось хочу показати вам таку колекцію іграшок клоунів.
Німецька вінтажна колекція. Все це Петрівка. Ось такий невеличкий столик тут з посудом. Такі маленькі вазочки тут, баранівка. По 100 гривень, я так розумію, вазочки. Коростень також 100 гривень. І ось така маленька вазочка. Це Київ, 300 гривень. Всі вони такі невеличкі. І ось такі перечниці. Цілий ряд їх. Перчики і ось такий, мабуть, помідорчик. Також ось дирочки є.
Денег нет, 3 А, точно, 100.
О, старенький буде. Тут такі дрібнички. Кришечки кому потрібно. Ось така попільничка. Така старенька баночка. Такі старенькі речі. Коростень. Ось хочу показати вам таку скриню ще. Старовинна. Початок ХХ сторіччя.
Это вообще на колеснице сзади ставили.
А може ще й до революції.
Що йому дам?
Ось така старенька, старенька річ.
Що робити?
А так все
Ось така вазочка з художнього скла. Така гарна і висока,
різнокольорова.
різнокольорова. Так що, кому потрібно, приходьте, 150 гривень. Показати вам іще старі
О, коллега.
Коллега, я не уборщик, блядь, печи строил, блядь, промышленные по Союзу.
фото.
А если ты каменщик по красной кладке, то мы тоже близко, потому что было много
Что, я печи тоже складывал?
промышленные, мартены, медеплавильные, керамзитовые, ну, КСУ, блядь, теплострой.
Нет, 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 нет.
Если ты в Киеве жил,
Ну що, на сьогодні мій похід на барахолку закінчився. Походила, познімала, але я не всюди побувала, не всюди я походила. Так що ставимо вподобайку, підписуємося на мій канал, пишемо коментарі. І до нових зустрічей. Пока-пока.